Вимушені переселенці, які нині проживають на Хмельниччині, можуть отримати грошову допомогу у розмірі більше шести з половиною тисяч гривень від французької міжнародної організації «ACTED».
Сума допомоги складає дві тисячі двісті двадцять гривень на кожну особу, розрахована на три місяці і виплачується одним траншем через двох провайдерів – Ощадбанк чи Укрпошту. Люди під час анкетування обирають самі того провайдера, через якого вони хотіли б отримати ці гроші.
Ці кошти виплачуватимуть мешканцям восьми областей України, які найбільше постраждали від дій країни-терориста, а саме Донецької, Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької. Перевагу надаватимуть найбільш вразливим категоріям населення.
Це люди з інвалідності першої та другої групи, маломобільні, сім'ї з трьома дітками та більше, сім'ї з вагітними жінками або жінками, що годують. Також сім'ї з людьми, які мають хронічні захворювання і потребують також стороннього піклування. Сім'ї, які втратили житло внаслідок бойових дій.
Громадяни, які хочуть отримати допомогу, повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей та реквізити для переказу коштів.
Також у нас є анкета, і саме людина, відповідаючи на питання анкети, зможе тоді вже визначитись, отримає вона цю грошову допомогу чи ні.
Нині на Хмельниччині проживають близько ста тисяч вимушених переселенців, і, за словами посадовців, ця цифра зростатиме.
Ми зараз досить активно приймаємо внутрішньопереміщених з міста Херсон, нещодавно звільнений нашими військами. І зрозуміло, що це навантаження досить суттєво лягає на бюджет нашої області. І кожна допомога від кожної донорської організації, яка можлива на сьогоднішній день, ми намагаємося її використати. Ми їм безумовно на сьогодні вдячні, тому що розуміємо, що кожна допомога для внутрішньопереміщених створює кращі умови перебування на території нашої області.
Щоб зареєструватись на отримання допомоги, потрібно зателефонувати за номером гарячої лінії «ACTED» у будні дні з дев'ятої до шістнадцятої години. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.